Зараз будемо їхати на передову до хлопців в сторону Липців, в сторону Вовчанська. Виють сирени, Харків щоденно знаходиться під обстрілами. Але життя продовжується, друзі. Життя продовжується і далі потреби нікуди не зникають, потреби далі є. Тому разом до перемоги, друзі. Дякую всім підписникам, дякую всім, хто приймає участь в цих поїздках фінансово чи матеріально, якимось чином долучаєтесь. Щиро вам дякую. Нехай вас Бог всіх благословить і дасть вам сторицею. Привезли хлопцям різні такі підсумки,
Подивися, візьми пару пар наколенників хлопцям, да, Серега, в городські умови.
Та, візьміть.
наколінники.
Так.
Тут комплект. Одні наколінники.
Наколенники надо, потому що, да, і якщо є, і скільки можна взяти наколенників?
Дякуємо. Дякуємо всім. Привезли хлопцям наш український світоч.
Ви мені придумайте ремонт, а ми вам придумаємо якийсь сувенір.
Та мені не
Так, в зоні бойових дій котики полишалися. Будемо зараз годувати Пуріна Проплан. Тут колись був курорт, це Харківщина, друзі. Бачите, все. Там, де були кацапи, немає нічого живого.
Сина Твого єдинородного, Ісуса Христа,
Ісуса Христа, який умер і воскрес
який умер і воскрес для мого викуплення.
для мого викуплення. Господи, помилуй мене, прости кожний мій гріх.
Господи, помилуй мене, прости кожний мій гріх.
Ісус Христос, увійди в моє серце і стань моїм Господом.
Ісус Христос, увійди в моє серце і стань моїм Господом.
Зараз заїхали в таке місце на лінії фронту. Майже діткам дамо зараз ящики.
Та давай я зараз достану.
Давай діставай. Так, дітки. Дітки тут живуть, їхали, побачили, що багато є. Як ви справи?
Добре. Добре.
Розкажіть щось трошки, як не страшно вам?
Ну, буває, учора було страшно, як самоліт літав.
Ось бачите, що тут є?
Давай, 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 я сниму.
Дякую вам велике.
Тримай. Тримайте, от дивися, дивися, бачиш, що тут є? Біблійні історії.
О, ні, ту книжечку не давайте, бо ми читаємо дуже швидко.
Але ви їм будете читати, добре?
Добре.
От,
Это об Иисусе Христе.
і тобі так само.
Дядя, релятите.
Вертольот летить, так?
Вертолет летит. Да.
Ось.
Ну мы благословим.
Наші, так?
Наши, да.
Ну, слава Богу. Хай вас Господь благословить, тут маєте і смаколики є, і продукти є.
Дякую вам велике.
Так.
Дякую.
Зараз ми в селі Кам'янка, де фактично 90% будівель знаходяться саме в такому стані. Покажу вам, як зверху виглядає це все. І прикро те, що люди хочуть тут жити, місцеві мешканці хочуть тут жити. От деякі вже так понакривали такими плівками хати. Але до цього дня тут ще поки що нема світла. Півтора року, як закінчились бойові дії, а все далі виходить, що в такому стані. Хоча людям нашим тільки проведи світло, і вони самі все будуть робити. А так, поки що в таких умовах вони живуть. Ось, є будинки, які вже не підлягають восстановленню, як оці. Тут все повністю розбито. Ось. Понищене все, і техніка, і тут люди мали трактори свої, люди мали свої господарства. Люди багато чого мали, але зараз, на жаль, через русню все виглядає ось так. До речі, ще багато замінованого є. Ось, це одне із подвір'я. Одне із подвір'я так виглядає. Ось. Жили люди, мали щось, а зараз ось все в такому плачевному стані.
Заїхали до бабульки, відвідати вас приїхали.
Ой, пробачте, я не...
Привезли вам коробочку продуктову.
Дякую.
Як у вас справи, розкажіть.
Ой, <laughs> так точно, як вам сказати. Як ото день проходю, два лежу. <laughs>
А вас привезли звідкись, та ви приїхали?
Кого?
Ви з якогось села іншого приїхали, так?
Да, із Синичиного там є.
Да? Угу.
У тому. Це тут рік, як тут уже, та більше оту.
Там ваша хата зруйнована, так?
Та усе побито. Там мене 5 місяців ото стояли.
Да? Угу.
Здравствуйте, Маринка. 5 місяців стояли сусіди наші.
Москалі, так?
<laughs> І ото 5 місяців мою хату смалили. І собачої будки, до мене 4 собаки було, і будочки тому. Та і щепок не той. Отакий ось блокнотик, номера телефонів записувала, і той пробитий наскрізь.
Та ви що?
Я не знаю, з тумбочки і слідів нема, не бачила.
Хочете, щоб відновили ваше село?
А?
Хочете, щоб відновили ваше село?
Ой, там не видно ось нічого.
Ні, відновили. Щоб відновили.
Хату.
Да.
Там нічого відновлять. І фундамент розбитий. Якраз перший раз, як у той, це було 6 числа березня 22-го году. Оце ж хата в угол. Так перший раз отам коло хати далі впало, вікна повибігало та двері.
Угу.
А це 6-го, 12-го, та руки воно дивіться. <laughs> Ну, а що ж, виходить.
Ось так тут люди вже трішки поприбирали. Бачите, квіти незалежно ні від чого, квіти далі ростуть. Ось отак. Можливо, хтось тут зараз і є. Але люди потрошки, потрошки прибирають. Ось це була хата. Є хтось вдома? Є хтось? Нема нікого. Можливо, люди десь працюють на городі. Дивіться, які наші люди працьовиті. Немає хати. Зато ось перчик, помідорчик посадили. Ось. Тут видно гараж стояв. Тут цибулька росте, колодязь. Тут так само видно був гараж, тут техніка якась попалена людська. Ось це те, що залишилось від росіян в цьому селі. Дивіться. Прізвище Пляскін. Відяшкін. От у них прізвище. Дивіться. Це керма їхня, армійський стандарт, армія Росії полишалося. Армія Росії. Це стаканчик. А це якісь документи їхні були. І ще такого тут багацько є. Ось підсумок. Все росіянське. Ну, розкажіть пару слів, як ви живете тут?
Та ну як, тяжело.
Хочете, щоб село відновили?
Конечно, хочу.